тридцятисемирічний військовослужбовець Іван Галайда у лавах Зе Ес У служив з вересня дві тисячі двадцять четвертого року, розповіла його мати Людмила.
Мій синок був мирна людина, не для війни. Він дуже любив, цікавився історією України. Призвали його в сімдесят дев'яту бригаду. В Чернігові була учебка і Покровський район, село Іллінка. Там він пропав безвісті двадцять першого листопада двадцять четвертого року. Вісім місяців ми не знали. Він пропав двадцять першого листопада двадцять четвертого, а е, в квітні його обміняли. В травні зробили аналіз Д Н К, а в липні вже в липні нам сповістили.
До повномасштабного вторгнення Іван працював будівельником.
Любив він дуже строїть, майстерів. Я оце забрала в Ки-, з Києва, в Києві робив, забрала рюкзачок повний, е, е, проволочки, поділочки, які штучки. Він це таке все любив. Добра, отзивчива, скромна, тиха, спокійна. Ми ніколи з ним проблем не мали. Я взагалі думала, що він буде вчителем історії, бо він, я ж кажу, що він все знав, всіх атаманів, всіх, все розбирався дуже добре. Батько Олександр Галайда, теж козацького роду, з Хмельницької області.
Попрощались також із сорокадев'ятирічним солдатом Дмитром Бабенком, який загинув під час виконання бойового завдання у Харківській області, розповіла дружина Ірина.
Мій чоловік загинув вісімнадцятого липня під Ізюмом. З нього залишилося три його прекрасних сина. Двоє повнолітні, один син залишився неповнолітній, чотирнадцять років Іван. Добрий, відчуйний, завжди всім допомагав, завжди це робив з посмішкою. Де не кинься, вся його мебель по городу Херсону всім він робив. Він був дуйний, чуйний, чуйний батько, всім допомагав. Я просипалася коханою, доброго ранку, кохана, і засипала я на добраніч, кохана. Отак ми двадцять сім років ми прожили душа в душу, ми були одне ціле.
Дмитро був столяром, працював збиральником меблів, говорить Ірина.
Він сам пішов. Він сам пішов, він, вони, свекров і середній син, і він, вони три роки були в окупації. шостого Січня вони виїхали. дев'ятого січня вони вже приїхали, перетнули кордон Молдова, ой, господі, з Білорусі до України. О, вони вже одинадцятого вони вже були в Херсоні цього року. І в кінці січня він пішов сам, він застав праву, правого берега, правобережну окупацію і лівобережну. Він дві окупації вони пережили. Я почувствувала, я просто почувствувала, що мого чоловіка не стало. І я почала дзвонити, я цілу ніч, цілу ніч я дзвонила йому.
Марина Круглова, Роман Царьов, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.